Далі, як і анонсувало у нас включення гісті з півдня, Андрій Підлісний, головний координатор громадської організації «Республіка. Брати по зброї», офіцер, ветеран війни. Пане Андрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Я ж нічого не сплутала, ви на півдні, так перебуваєте?
Так, все вірно, на півдні, на Херсонщині.
Чудово. Чудово. Є повідомлення від оперативного командування «Південь», говорять про те, що російські війська відсуваються від лінії зіткнення. Пішли заголовки, що вони відступають, але це, вочевидь, неправильне формулювання. Може, ви нам розкажете, що ви спостерігаєте, чи бачите і підтверджуєте ви рух окупантів?
Бачу, підтверджую їхню присутність, підтвердити те, що вони відступають, не можу.
Угу. А звідки ця інформація у оперативного командування?
Я не оперативне командування, <laughs> я не знаю, звідки інформація.
Зрозуміло.
Можливо, це дійсно просто неправильне трактування, або, можливо, йшла мова про якісь, про якусь іншу ділянку, яку, наприклад, ми не бачимо, мої підрозділи, або йшла мова про якісь тили, про якісь глибинні резерви, які відходять там в бік Криму.
Угу.
Не знаю, ще раз кажу, не можу <laughs> ні підтвердити до кінця, ні спростувати, якщо оперативне командування...
Угу. Добре, тоді давайте так. Ви зі свого боку, зі свого боку оцініть тоді ситуацію оперативну на півдні з того, що ви бачите, і ваш підрозділ, зокрема.
А? Ну, оперативно, знову ж таки, не можу, тому що не той трохи масштаб, а тактично можу підтвердити те, що противник є, але противник, він не відступає, ми його потроху видавлюємо з його позицій. Є декілька напрямків, на яких є просування Збройних сил України. Це там ніякий невеликий контрнаступ, не масштабний наступ, але це такі хороші локальні просування, які покращують нам ситуацію в тактичному плані, дають можливість хоч трохи відсунути загрозу від безпосередньо Херсону і дати можливість цивільним трохи спокійніше спати. Знову ж таки, ніхто не відміняв артилерію. Артилерія усе так же працює по Херсону, але висадка безпосередньо на нашому березі Херсону диверсійно-розвідувальних груп мінімізується зараз.
Угу.
Ураження стрілецькою зброєю, великокаліберними кулеметами, протитанковими ракетними комплексами тощо, це все зараз є майже унеможливленим. Тобто на своїй ділянці підрозділи, в яких я знаходжусь, відпрацьовують дуже якісно, завдають ворогу втрат. Це теж, звісно, має свою ціну, тим не менш,
А наскільки, наскільки масштабними є втрати ворога на вашому напрямку?
ну, Не є масштабними в таких, скажімо, якщо брати повністю усі ділянки фронту, то це, я не знаю, там відсотків п'ять може, не масштабно.
Угу.
Тим не менш, знищуються досить рідкісні, дороговартісні, у тому числі не зразки озброєння і техніки, які коштують великі гроші, які могли б використатись десь там умовно на Бахмутському напрямку, які там коштують двадцять-тридцять мільйонів доларів. Вони знищуються, вони виявляються, і це добре. І ще додатково можу сказати, що задіяв ворог свій резерв, це десантників, які тут теж знаходились у резерві, зараз вони знаходяться на передньому краї, так як ті стрілецькі полки, які тут до того виконували роль такої, такої сили стримування, вони морально подавлені, вони понесли втрати, тому ворогу довелося задіяти свої резерви на своєму передньому краю, і це теж добре, тому що цей же резерв теоретично міг би бути десь на Бахмутському, на Мар'їнському, на Авдіївському напрямку. А так ми хоча б трохи відтягуємо їх на себе, даємо можливість, щоб хоч трошки легше було нашим співвітчизникам на сході України.
Угу. Пане Андрію, ви говорите про те, що ворог деморалізований. Ну, багато хто говорить, що вони там розгублені. Це пов'язано з чим? Що вони не розуміють, яка кінцева мета їхньої спецоперації, чи як?
Це пов'язано з тим, що ми якісніше виконуємо свою роботу раз, а друге те, що в них усе таки є, ну періодично принаймні є дефіцит у снарядах артилерійських. Тобто наша артилерія працює якісніше, наша повітряна розвідка працює якісніше, і ми завдаємо тут більше втрат противника і наносимо більше ураження.
Mm.
Це їх деморалізує, тому що, по суті, там, як вони себе називають, друга армія світу, очікує такого ж співвідношення, як було там подекуди в двадцять другому році, коли там на один наш снаряд прилітало сім ворожих. Зараз ситуація тут, принаймні на цьому напрямку, інша, і це їх саме деморалізує. Вони не розуміють, чому так відбувається. Крім того, вони тут постійно в очікуванні цього великого контрнаступу. Вони постійно, ну, там через своїх воєнкорів або через інші відео записують, що зверніть на нас увагу, допоможіть нам, тому що в разі чого ми посипемось.
Mm.
Тобто це така пряма мова з їхніх.
Тобто виходимо на те, що противник е, відчуває контрнаступ, і вони насправді його бояться. І це не, не видумана історія.
Ну, це результат роботи нашої інформаційної війни, у тому числі. Відчувати контрнаступ вони ще не можуть, тому що він ще не почався, але в очікуванні так знаходяться.
Давайте так, передчувають, передчувають.
Передчувають, так.
Угу. Ну, дай Бог, дай Бог, нехай бояться. Дякуємо вам за роботу. Вітання хлопцям, тримайтесь. Дякую. Андрій Підлісний був з нами на зв'язку, головний координатор громадської організації «RES_PUBLICA», брати по зброї, офіцер, ветеран війни. Почули ми, що відбувається станом на зараз на півдні нашої держави, зокрема на Херсонщині. Йдемо на паузу о десятій годині.